Доброго дня! <clears throat> Сьогодні ми маємо з вами повторити тему функція, підготуватись до контрольної роботи, яка буде в п'ятницю. Отже, що таке функція? Пригадуємо, та, що це таке правило, за яким кожному значенню незалежної змінної відповідає єдине значення залежної змінної. Де х – це у нас незалежна змінна або аргумент, y – залежна змінна або функція. Ми знаємо, що функцію можна задати за допомогою опису, аналітично, тобто формулою, графічно або таблицею. І сьогодні ми маємо з вами пригадати, як шукати значення функції в точці, як перевірити, що точка належить функції, також дізнатись точки перетину графіка функції з осями координат і як побудувати графік функції. Відкривайте зошити, записуйте, будь ласка, сімнадцяте лютого, класна робота. Якщо потрібно, ставте відео на паузу. Ми працюємо за іншим підручником, тому, будь ласка, можете не шукати їх у вас в підручнику. Номер сімсот тринадцять. Ми пригадуємо, як заповнити табличку, тобто як шукати значення функції в точці, <clears throat> або як знайти аргумент, знаючи значення функції. Отже, перше, у нас задана функція, завжди записуємо її. Y дорівнює два ікс мінус шість. Тепер перемальовуємо собі в зошит табличку. І шукаємо, як же ж знайти значення функції в точці х дорівнює мінус шість. Ми можемо так і писати, якщо х дорівнює мінус шість, то y дорівнює. А можна записувати ось таким чином. Y в точці мінус шість. І ми пишемо це два помножити на мінус шість і мінус шість дорівнює мінус дванадцять мінус шість – це у нас мінус вісімнадцять. А якщо у нас навпаки, нам відомо значення y, тобто значення функції мінус дванадцять. Треба знайти значення аргументу. Підставляємо в рівняння, да, то ми пишемо то два ікс мінус шість дорівнює мінус дванадцять, і нам залишається розв'язати дане рівняння відносно змінної х. Це буде два ікс, переносимо мінус шість вправо, мінус дванадцять плюс шість – це мінус шість. Шукаємо невідомий множник, це мінус шість поділити на два, це в нас мінус три. Отже, записуємо в табличку мінус три. Тепер шукаємо значення функції в точці один. Дорівнює два помножити на один мінус шість. два мінус шість – це мінус чотири. Якщо потрібно, ставте відео на паузу. Наступні три завдання ви знаходите самостійно.
Йдемо далі. Наступний номер – це номер сімсот двадцять один. Не будуючи графік функції, визначте, чи проходить він через точку. Як же ж це зробити? Пригадуємо, якщо у нас задано графік функції, записуємо номер сімсот двадцять один, y дорівнює мінус три ікс плюс сім. І нам відома перша точка М з координатами два, один. Щоб перевірити, чи належить ця точка графіку, ми маємо підставити її координати в графік функції, в рівняння. Замість y ми підставляємо значення один. один дорівнює мінус три помножити на два, додати сім. Замість х ми підставили абсцису. <clears throat> Отже, мінус шість додати сім – це дійсно один, все у нас справджується, отже, точка належить графіку. Перевіряємо другу точку, записуємо точка N з координатою вісім мінус сімнадцять. Підставляємо. Замість y підставляємо мінус сімнадцять дорівнює мінус три, вихідне рівняння підставляємо, помножити на вісім і плюс сімнадцять. Перевіряємо. Мінус три помножити на вісім – мінус двадцять чотири, мінус двадцять чотири плюс сім – мінус сімнадцять. Да? Знову у нас точка належить, бо все вірно. Перевірити, чи належить точка К, самостійно натискайте на паузу і виконуйте завдання. Я перевірю у вас в зошитах. Номер сімсот п'ятнадцять. Побудуйте графік функції і укажіть точку перетину графіку з осями координат. Це один із найлегших видів, коли ми шукаємо точки перетину з осями. Да? По-перше, маємо побудувати даний графік. Y дорівнює х плюс один. Потім ми заповнюємо табличку, де маємо знайти дві точки. Та беремо за х ми беремо ті значення, які нам зручно. Нехай це буде нуль. Підставляємо замість х нуль. нуль плюс один – це один. Замість х тепер давайте підставимо один. один плюс один – два. І будуємо даний графік на координатній площині. Взяли олівці лінійки, побудували координатну площину, поставили точку О, яка є перетином, так? Поставили, що одна клітинка – це один одиничний відрізок, і відмічаємо указані точки нуль, один. Ось вона, один, два. Ось вона. Далі беремо лінійку і з'єднуємо, да, проводимо пряму через ці дві точки.
Ось таким чином. І тепер ми маємо записати точки перетину з віссю О Y. Давайте запишемо. Та яка точка? Це у нас точка нуль, один. нуль, один. З віссю О Х у нас вийшла точка мінус один, нуль. Якщо у нас немає умови побудувати графік функції, то ми могли знайти ці точки самостійно, указавши, якщо х дорівнює нулю, да, це у нас з вісю О Y, то y ми вже шукали, також дорівнює одиниці. Цю точку ми вже шукали. А якщо нам треба з вісю О Х, навпаки, y дорівнює нулю, ось рівняння вісі. І тоді ми підставляємо x дорі-, y дорівнює нулю, тобто в рівняння х плюс один дорівнює нулю. Х дорівнює мінус один. Перевіряємо, ми все правильно побачили на даному графіку. Графік функції другий будуєте самостійно. Ставте на паузу і будуйте. Так. Переходимо до наступного завдання, номер сімсот вісімнадцять. В одній системі координат побудуйте графіки функцій, от перший, другий, третій, і укажіть, чи мають вони точки перетину. Записуємо перший графік. Y дорівнює два ікс. Шукаємо точки, які належать даному графіку. Якщо х нуль, то y нуль. Якщо х один, два помножити на один, це в нас два. Відмічаємо їх на координатній площині. Беремо олівець лінійку і відмічаємо, проводимо перпендикулярні прямі. Прямі мають, бачите, точно співпадати з перетином клітинок. Ставимо точку нуль, ставимо точку один, ставимо дані точки нуль, нуль і один, два. Знову беремо лінійку і з'єднуємо дані точки. Проводимо через них пряму. Пряма не має закінчуватися, да, у вас вона не має ні початку, ні кінця. Другий графік. Y дорівнює два ікс мінус два. Шукаємо точки, які належать даному графіку. Х, y. Знову нуль. Підставляємо нуль мінус два, це буде мінус два. Нехай точка один, два мінус два, нуль. Відмічаємо їх на нашій координатній площині. нуль мінус два, зараз одну секунду, нуль мінус два, ось вона в мене, і один, нуль, Ось вона. Беремо лінійку і проводимо пряму, яка пройде через ці дві точки. Ось. Будуємо третій графік. Y дорівнює два ікс додати один. Знову шукаємо точки, які належать даному графіку. нуль, один, один, два плюс один – це буде три. Відмічаємо нуль, один, один, три. І проводимо дану лінію пряму. Подивіться, будь ласка, запишіть відповідь, як розташовані дані прямі по відношенню одна до одної і чи мають вони точки перетину. Якщо мають, то укажіть скільки. Самостійно. Не забувайте ставити відео на паузу. Отже, <clears throat> ми з вами маємо підготуватись до контрольної роботи. Ви повторюєте тему функція, це параграфи п'ятнадцять, з п'ятнадцятого по вісімнадцятий, і самостійно виконуєте тестові завдання на сторінці сто вісімдесят вісім. Всі записи виконуєте в зошиті, як ви розв'язуєте. Дякую за увагу. До побачення.